Міжатестаційний період – це час, впродовж якого педагог вдосконалює свої професійні навички та набуває нових. Виникає проблемне питання, як же діяти адміністрації закладу для підтримки і розкриття творчих здібностей педагога в міжатестаційний період? В Центрі дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» створена своя система роботи з атестації педагогів. Підібрана необхідна нормативно-правова база та методичні матеріали, які регламентують проведення фахової атестації. Я, як заступник директора з навчально-виховної роботи, вивчаю педагогічну діяльність працівника, відвідую заняття, вивчаю рівень досягнень, перевіряю документацію керівника гуртка, контролюю виконання посадових обов'язків, веду моніторинг участі педагогів у методичних заходах. За результатами вивчення діяльності педагогів виявляю проблемні питання у їх роботі. Саме ці питання виносяться для вивчення, обговорення та винайдення шляхів їх вирішення адміністрацією закладу. Наш педагогічний колектив – це двадцять сім творчих особистостей. Питання створення умов для їх творчої реалізації в міжатестаційний період завжди актуальне, адже у них постійно виникають нові ідеї та потреби їх реалізації. Тут на допомогу педагогу приходить адміністрація. Це і індивідуальні консультації, і робота школа молодого спеціаліста, і засідання методичних об'єднань, засідання методичної ради, методичні заходи, інструктивно-методичні наради. Враховуючи досвід та специфіку роботи з кожним педагогом, складається індивідуальний план роботи в міжатестаційний період. Найбільшої уваги потребують молоді спеціалісти. У нашому закладі створена система «Наставник молодий спеціаліст». Адміністрація закладу заохочує всіх педагогів до вивчення досвіду колег закладів позашкільної освіти нашого міста. Це і відвідування майстер-класів, звітних концертів, відкритих виставок, онлайн-занять, вивчення інформації на сайтах закладів позашкільної освіти. На засіданнях методичних об'єднань педагоги обговорюють практичне застосування методів та прийомів роботи, діляться розробками дидактичних матеріалів, обговорюють репертуарні плани хореографічних і вокальних колективів та плани виставкової діяльності.
Методичні заходи сприяють професійному зростанню педагогів, стимулюють їх до збагачення та ефективного використання професійних знань, допомагають аналізувати власну діяльність. У нашому закладі створено відеокейс «Лайк заняття», проводилася педагогічна майстерня, атестація «Шлях до підвищення професійної компетентності педагогів». Відбувалися методичні посиденьки, самоосвіта і підвищення кваліфікації, інструменти і підходи. На засіданнях методичної ради закладу відбувається обговорення та коригування навчальних програм, над розробкою яких працюють наші педагоги. Надаються поради щодо реалізації їх творчої ініціативи в даних документах. Для ознайомлення та вивчення нормативно-правової бази один раз в місяць, кожен другий вівторок, проходять інструктивно-методичні наради, в тому числі із питань атестації. Мабуть, ви всі ознайомилися із проектом нового положення про атестацію педагогічних працівників, яке було виставлено на сайті МОН для обговорення. Хочу вам показати, як я ознайомила педагогів нашого центру з проектом, використовуючи прийом «Час зупинись». Для розгляду нового положення було створено презентацію, у якій відбувалося порівняння пунктів діючого положення про атестацію педагогічних працівників та запропонованого МОН нового положення. Після порівняння кількох пунктів даних положень на екрані з'являлася заставка «Час зупинись» та питання з раніше розглянутих пунктів. Педагоги давали відповідь на нього. Якщо виникали труднощі, то ми знову поверталися до розгляду даних питань. Пропоную вам користатися даним прийомом у своїй роботі, адже він допомагає перевірити сприйняття та уважність педагогів, активізувати їх розумову діяльність під час розгляду та вивчення нормативних документів, що є не завжди цікавим для них.